Oscars двадцять двадцять три заборонили виступати пану Зеленському, аргументуючи це тим, що війна білих людей відволікає увагу від проблем людей кольорових. Зробили найкращим документальним фільмом фільм про Навального, а також звинувачення в тому, що один із номінантів на найкращий фільм року має в своєму бюджеті гроші росіян. Ви на каналі Джульєти. Сьогодні будемо говорити про дев'яносто п'яту церемонію вручення нагороди кінопремії Гільдії акторів. Почнемо з самого початку. Це вже другий раз, коли пан Зеленський не може виступити зі своїм зверненням на Оскар. Перший раз був минулого року, коли повномасштабне вторгнення тільки почалося. Аргументація просто шикарна. Ви, українці, дуже голосно помираєте, вас дуже голосно вбивають. Ви відволікаєте весь світ від інших проблем, більш важливіших. І розумієте, все це лицемірство і абсурдність, коли вони нагороджують Оскаром документальний фільм про Навального, лідера російської опозиції, котрої не існує. Окремо треба відмітити цю делегацію цього недофільма. Це називається «Поки батя в тюрмі, робимо гламурні фоточки». Бо ми ж на червоній доріжці Оскару. Цікаво, що цього року доріжка була не червона, а кольору шампань. І це вперше з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли колір цього килимка змінюється. Як сказала, це для того, щоб сукні і вбрання всіх, хто відвідує кінопремію, виглядали краще. І я тут все-таки частково погоджусь, тому що, озираючись на минулорічні церемонії, то деякі вбрання дійсно мали таку тенденцію зливатися з червоним килимом. Також на цьогорічній церемонії нікого не було з прапорцем України, ніхто не висловлювався в нашу підтримку. І додайте до цього, що вони не обрали фільм про нас в категорії документальний, найкращий документальний фільм. І я пропоную цьогорічний Оскар обісрати, хоча й буду старатися робити це об'єктивно. Швиденько пройдемося по нарядам, котрі мені сподобалися найбільше. Тут у нас в основному дівчата. Флоренс П'ю, моя королева, гарна, прекрасна, як завжди. Цього року вона не була номінована, вона лише була однією з співведучих, точніше не те, що співведучих, а тих, а тих, хто вручає нагороду і представляє номінантів. Кара Делевінь. Її образ мені сподобався найбільше. Леді Гага тут у нас була присутня також. Мені сподобалась її, мені сподобалась її сукня, але макіяж... Ніколь Кідман завісила волоссям обличчям, мабуть, щоб не було видно її зморшок. Взагалі, чесно, вона... Може, це тільки я? Напишіть в коментарях. Але вона мені видається страшною. Не в плані, що там страшна, негарна, а я інколи на неї, коли дивлюсь, Мені стає лячно. Я не знаю, чому вона в мене викликає такі почуття, але в неї якісь дуже страшні очі. Педро Паскаль також був один із тих, хто презентував номінантів. Про нього, до речі, я нещодавно виклала відео, запрошую подивитись. Був дуже елегантний, ну, як завжди. Але цікаво, що це не був одяг як з бабусиної скрині, як хтось казав в інтернеті, що в нього є така тенденція вдягатися дуже екстравагантно. Хоча йому це личить. Я можу назвати ще одну людину, чоловіка, кому личить такий одяг, як бабусин. Це Гаррі Стайлз. Так от, коли він приїхав і його зустріла одна з журналісток, він насипав їй компліментів, вона йому також. Також сказала, що він зірка Тіктоку, тому що вся стрічка Тіктоку в мене, і не тільки в мене, забита саме Педро. Ведучим цієї церемонії був Джиммі Кіммел. Почав церемонію з того, що зробив невеличку прожарку всіх присутніх зірок. Фаворитом цього Оскару став фільм «Все завжди і водночас», але про все по порядку. Найкращим актором другого плану став актор Кі Хью Кван з фільму «Все завжди і водночас». Він приймав статуетку з дуже емоційною промовою, що всі мрії завжди збуваються. До речі, окрім нього, в цій категорії був номінован Брайан Тайрі Генрі. Я для себе його відкрила після фільму Bullet Train, де він, ну, неперевершений був, зіграв просто краще за Бреда Піта. Переможницею в категорії «Найкраща жіноча роль другого плану» стала Джеймі Лі Кертіс. Це перша її номінація, як і перша перемога, власне. В своїй промові вона згадувала своїх батьків, кожен з котрих був свого часу номінований на Оскар. Її мати Джанет Лі, зірка хічкоковського «Психо», а батько Тоні Кертіс також був дуже популярним, відомим голлівудським актором у п'ятдесятих. Тобто такий спадок, я так думаю, тяжів над нею, і сьогодні ввечері вона все ж таки нарешті закрила гештальт. Хочу відмітити ще раз Кару Делевінь в неперевершеному образі. Ця її залученість в Оскар – це частина її реабілітації після тих славнозвісних фото, на котрих вона виглядає так, що в неї явно є проблеми з забороненими речовинами. Ну, тут ми знову бачимо делегацію лібералів і опозиціонерів з Росії. В їх промові, звісно, звучали слова про путінську війну, заборону свободи слова і пер- політичні переслідування. Боже, розповідаю, і мене досі трясе, тому що це був Такий емоційний резонанс, коли я дивилася це наживо. Ем, мені треба ретріт. Оскар за найкращий грим та зачіску представляли Семюель Л. Джексон і Дженніфер Коннолі. Вона, до речі, виглядає офігенно, не дивлячись на свій вік. В цій категорії я, звісно ж, вболівала за Бетмена. Хоча варто зазначити, що цього року всі фільми, котрі були представлені в цій категорії, були надзвичайно сильними, і перемогла стрічка «Кит». Бо дійсно в цей образ, в цю стрічку було вкладено неймовірну кількість роботи, тому відзнака явно заслужена. Для розуміння, все, що ви бачите на екрані, це все силіконові накладки, котрі були спеціально розроблені під Брендана Фрейзера. Накладалися вони по декілька годин перед, перед зйомкою сцени кожен день. І основну задачу, котру перед собою ставив, ставив департамент мейкапу, було те, що цей грим, мало того, що він мав виглядати справжньо і живо, він ще не мав відволікати на себе всю увагу від актора. І як ми бачимо, Кіноакадемія це побачила і відзначила. Оскар за дизайн костюмів достався Чорній пантері, котра Wakanda Forever. Хоча, на мою думку, в цій категорії найкращим був Елвіс або Вавилон, хоча навіть все-таки більше Елвіс, тому що там костюми витвір мистецтва. Педро Паскаль з комуністкою Ліз Олсен представляли категорію «Найкращий анімаційний короткометражний фільм». А після цього був цікавий виступ з номінованою найкращою піснею з фільму «Ра-ра-ра». І чим був цей виступ цікавий? А тим, що фільм «Ра-ра-ра» знімався в Україні ще до початку повномасштабного вторгнення. І під час виступу на задньому екрані ми бачимо Маріїнський палац. Леді Гага виступила зі зворушливою піснею триб'ютом Тоні Скотту. Ця пісня була написана для фільму «Top Gun Maverick», і весь фільм загалом присвячений саме Тоні Скотту. Це режисер-фільмейкер першого оригінального фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ріаночка. Ріаночка виступила зі своєю піснею Lift Me Up, котра була номінована на Оскар. Пісня з фільму «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Це Ріанина перша номінація, і, на жаль, Оскара вона не отримала, тому що Оскар в цій категорії відійшов фільму «Ра-ра-ра». Ну, хоча б десь ми засвітилися, хоча про нас все так весь вечір всі мовчали. Квін Флоренс і Ендрю Гарфілд представляли категорію сценаріїв «Найкращий оригінальний і найкращий адаптований сценарій». Ну тут За найкращий оригінальний сценарій переміг фільм «Все завжди і водночас». І <laughs> мені сподобалась реакція Флоренс, вона була щ-, було видно, що вона була щиро рада за них. Оскар за найкращий звук отримав фільм «Топ Ґан Меверік». І я ще раз хочу нагадати, що ходять чутки, що у виробництві цього фільму були залучені кошти росіян, російські кошти. І залучені вони були якимось тіньовими схемами, адже весь цей перебіг російських коштів зараз знаходиться під санкціями. Все завжди і водночас отримали також статуетку за найкращу режисуру, а от найкращим актором став Брендан Фрейзер із «Кита», і чому я просто невимовно рада. Його промова також заставила мене плакати, тому що вона було видно, як він хвилювався, як він не очікував цієї перемоги. Я дуже-дуже рада за Брендона, адже він багато чого поганого пережив в своєму житті і заслужив на визнання. Найкращою акторкою стала саме Michelle Yeoh із «Все завжди і водночас», і це було очікувано. Ну а фільмом року став «Все завжди і водночас», <laughs> що також абсолютно очікувано було, ну, принаймні для мене. До речі, якщо ви не знали, Оскар за найкращий фільм отримує саме продюсер, і саме продюсер штовхає свою промову. Просто для мене колись це свого часу стало відкриттям. Пишіть в коментарях, хто вам сподобався, за кого ви вболівали, які фільми ще вже встигли подивитися зі списку найкращих фільмів, чи сподобався вам фаворит цього року Оскара. Не забувайте підписуватися на мене, ставити вподобайки, ну і підтримувати мене і мій канал. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивились це до кінця. Ну і всім па-па!